Любі мої підписники і зрителі мого каналу К Столу. Хто полюбляє біляші, то всі до мене. Сьогодні будемо готувати біляші. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Можна даже, хто буде на вісах важить, можна і в грамах, воно те на те виходить. Добавляємо сюди двісті п'ятдесят грам води. Добавляємо сюди дві чайних ложки сахара. Ставимо на огонь і трошки підігріваємо до тепленького. Помішуємо, щоб у нас розстав сахар. Нагріли до сорока градусів. Добавляємо сюди дрожжи. І також змішали все вместе. Чого я перемішую венчиком? Тому що венчик, получається, розбиває дрожжі, всі комочки. І це просто удобно. Чуть-чуть треба підождати, щоб заработали дріжджі. Дріжджі у нас заработали. От бачиш, бачите, яка зверху пеночка йде. Тоді аж додаємо чайну ложечку солі. Розколотили. Додаємо один жовток. Перемішали. Добавляємо розтоплене сливочне масло. Девочки, не ниже сімдесят три відсотки. І також змішали. Переливаємо у миску, де ви будете замішувати тісто. І додаємо потрошку муку. Опять добавляємо потрошку муку. І змішуємо. У вас должно получиться отаке тесто.
Девочки, отаке тесто должно получиться. Руки вмакуємо в постне масло. Воно, бачите, таке, як, як живе прямо, не треба його дуже забивати. Поки я сюди-туди ходила, воно вже аж у мене в етому підійшло, у миски. Бачите, яке воно таке должно получиться. Трошки собрали з миски тісто. І все, не треба його на столі не вимішувати нічого. Воно буде трошки липнуть до стінок. Це не страшно. Аби тільки, щоб воно не було забите. Ну, так трошки можна підмісити його. Все, бачите, воно отак аж отстає од этого. Од дна. Ну і все, можна оставити його в покої, щоб воно підходило. Ставимо в тепле місце. Я завжди нагріваю трошки духовку, потім виключаю і ставлю. Ну, факт то, що я ось замісила, я ж вам кажу. Поки там нам меблю привезли. Прийшла, а воно вже аж підійшло. Це пройшло, ну скільки, ну минут десять, мабуть. Все, оставляємо, накриваємо. Я завжди накриваю пищевою пленочкою і в духовочку. Трошки зверху постним маслом так його змазали. Поки у мене підходить тісто, я готовлю начинку для біляшей. У мене м'ясо свинина, можна додати ще сюди говядинки. Ну, говядини нема, я роблю із свинини. І додаю сюди укропчика. І додаю сюди до м'яса. І все це перемішую.
Добавляю трошки сюди водички. Сіль, перець за смаком. І ще в м'ясо я поклала отакий сушений перець. Фарш у нас готовий. Щоб він у вас був такий і не дуже, як сказати, твердий такий, ну щоб і не рідкий. Такий середній. Тісто в нас підійшло. Ще трошки стопчемо. І ще раз воно в нас підійде. І будемо робити наші біляшики. Опять накриваємо пищевою пленочкою і ставимо в тепле місце. Поки тісто підходить, сковородку ставимо на огонь і наливаємо сюди олійки постного масла, як то кажуть. Досточку застилаю пищевою пленкою, куди буду викладати свої біляші, полуфабрикати, як то кажуть. Стол змазую постним маслом. Тісто в мене другий раз підійшло. Руки в масло. Бачите, воно таке у мене як, трошки як жидкувате. Ну, на біляші, дівчатки, тісто обалденне, я вам кажу. Так, ну можна так от ділити.
Можна так його підкатати. Беремо тісто, розправляємо. Добавляємо сюди м'ясо. Ще раз перемішуємо. Так, у м'ясо я додавала ще лук. І викладаємо на досточку. Опять чуть-чуть руки в масло, щоб мукою не забивати. Опять розтягуємо тісто саме. Викладаємо фарш. Ще. І викладаю на досточку. І так далі. Жаримо наші біляші.
І тут же через минутку перекидаю їх на другу сторону. Можна зробити ще другим способом, не защипати їх як вареничок. Кладемо начинку і потім отак собираємо серединку, собираємо. Я викладаю їх на досточку і тоді отак розплескую. Отакі біляші получилися. Дівочки, зробите, не пожалієте. Тісто як пушок. Даже любий ось возьмем. Дивіться. Бачите, саме тісто яке м'якусеньке. Не можна передати. Ще покажу вам зблизька.